Всім привіт! Звати мене Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив у Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це Peugeot 508, 2015 рік з оригінальним пробігом 195 тисяч. З двигуном 2.0 дизель. Двигун тут іде дуже надійний, 2-літровий дизель на 133 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор AISIN. Цей автомобіль я викупив сам особисто в Швейцарії, доставив його в Україну, повністю сплатив всі митні платежі, зробив сертифікат відповідності та вже знімаю відогляд для вас. Додивляйтеся відео до кінця, автомобіль свій в рідній фарбі, буду вам поступово показувати його товщиноміром. Також вам надам VIN-код для перевірочки. Не забувайте, що також цей автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область, це 100 км до Львова, 100 км до Рівного. Також ви можете самостійно приїхати, протестувати автомобіль. І також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Ми можемо цей автомобіль вам доставити під дім, це вже більш детально по телефону. Також ми надаємо повністю пакет документів, робимо на вас договір купівлі-продажу. Також допомагаємо з реєстрацією автомобілів в сервісному центрі МРЕО. Можливо, хтось цього не знає. Перша реєстрація цього автомобіля в сервісному центрі МРЕО буде десь в районі 200-250 доларів. Ось такий, друзі, автомобільчик. Автомобіль на дуже класній комплектації, практично максимальний, тільки немає повноцінного шкіряного салону. Розкажу вам трошки по комплектації. Присутні в нас такі вже гарні фари стильні, ледовські. Присутні у нас передні партроніки, протитуманні фари, денні ледовські ходові вогні. Ось така у нас хромована решіточка. Це вже Peugeot йде, як ви знаєте, рестайлове. Ніяких сколів, подряпин, царапин по передній частині немає по капоті. Ще раз нагадаю, автомобіль все в рідній фарбі. Стоїть у нас ось така гарна резина, легкосплавні диски всі оригінальні пежовські. 23-й рік резина з дуже класним протектором. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, проекція у нас присутня, заводська сигналізація по автомобілю. Датчик світла, датчик дощу, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, бліси, мертві зони. Ось такий автомобільчик по лівій стороні. Автомобіль, як ви бачите, просто дзеркало. Ніяких подряпин, царапин, сколів по автомобілі взагалі немає. Безключовий доступ по всіх дверях. Кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Вікна у нас притоновані заводським напилом з заводу. Також у нас присутній панорамний дах на всю кришу, також релінги хромовані. Таке в нас гарне виконання. Ручки дверей у нас йдуть під хром. Тут також гарне виконання під хром іде. Ось такий, друзі, автомобільчик. По лівій стороні, ще раз нагадаю, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, резина також в гарному стані, тормозні бліни, колодки.
Все по автомобілю обслужено. Також забув вам сказати, по приїзду в Україну автомобіль я повністю обслужив. Поміняв ролики, ремні, помпу, масло в двигуні, ремень ГРМ. Новому власнику взагалі по автомобілю нічого не потрібно робити. Також по задній частині. Задні стопи в нас не запотівші, не потріскані. Дуже гарний стан. Також ззаді стекло у нас іде з підігрівом. Задні партронічки по автомобілю присутні. Всі логотипи Peugeot, все на місці. Камера заднього огляду у нас також присутня. Peugeot 508, все на місці. Також по днищу, подивіться на днище автомобіля швейцарської машини. Днище просто як нове. Ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Також по ходовій частині все в гарному стані, нічого не стукає, не грюкає. Дійсно хороший та перевірений автомобіль роками. Також вам показую по правій стороні. По правій стороні ніяких запотівань немає по автомобілю, тріщин, подряпин, м'ятин, взагалі нічого немає. Також вам показую по правій стороні, ви бачите просто автомобіль дзеркало. Ніяких царапин, подряпин, сколів по автомобілю немає, по вікнах автомобілю все рідні. Також ці легкосплавні диски показую по правій стороні в гарному та збереженому стані. Ще раз нагадаю, присутні у нас мертві зони бліси, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, безключовий доступ по правій стороні також по всіх дверях. По передній частині також вся тормозна система обслужена. Резина йде у нас всесезонка. Подивіться, з яким класним протектором. Оригінальні пежовські легкосплавні диски. Так, а зараз я вам покажу цей автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Почнемо зараз ми з капоту. Буду вам робити заміри. Капот у нас 95,1, 105 оригінал, 74, крило у нас 109 оригінал, 92,5 оригінал, 91,7 оригінал, 102 оригінал, 118 оригінал, 116 оригінал. Задня кришка йде у нас пластмасова по цьому автомобілю. Також праве крило 97 оригінал, 104 оригінал, 81 оригінал, 89 оригінал, 91 оригінал. Друзі, все автомобіль в рідній фарбі. Дійсно, зараз знайти автомобіль в Європі в рідній фарбі — це дуже рідкість, дуже велика рідкість. Дах у нас в оригіналі, все автомобіль в рідній фарбі. Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам цей автомобільчик по салоні, як він виглядає, розкажу вам по функціях, які є функції автомобіля. Так, перейдемося до салону, безключовий доступ водія.
Так, почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Дверна карта не подерта, не зацарапана, не затерта. Також знизу по дверній карті ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Це швейцарська машина. Також по пройомчиках нас ремнем безпеки не побито. Більшість автомобілів приїжджають, що кидають ремень безпеки і б'ють пройоми, потім їх шпаклюють, фарбують. Тут все в гарному та збереженому стані. Присутній у нас старт-стоп, електричний ручник, регулювання фарами. Присутнє у нас мультифункціональне кермо, мультикермо. Кожна кнопочка, ще раз нагадаю, по автомобілю працює. Подивіться, в якому у нас стані кермо. Можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, але це, друзі, нічого страшного немає. Підрульові ліпістки по автомобілю присутні також. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN, двохзонний клімат, контроль, дуже багато різних функцій. Такі у нас карманчики присутні, можна поставити будь-собі що завгодно, якісь напої, каву, чай. Тут є в нас прикурювач. Також підігрівчики сидінь по автомобілю присутні, система СОС. Такі у нас є дефлектори також, відкидаються, закриваються. Ніші такі спеціальні. Всі оригінальні коврики по автомобілю присутні. Подивіться на стан педальки, вони не витерті, не потерті також. Дійсно, друзі, автомобіль в гарному та збереженому стані на свої роки. Так, перейдемося до дверної карти задньої. Покажу вам дверну карту. Подивіться, в якому вона також стані, гарному та збереженому. Друзі, по автомобілю хімчистку ніхто не робив. По приїзду я його легенько спилисосив, повитирав і знімаю вам, показую все чесно, відкрито по автомобілю так, як є. Ніхто не намазував автомобіль. Ось так автомобіль приїхав зі Швейцарії, так я вам його і показую. Все чесно розказую по цьому автомобілю. Також покажу вам по передній частині з такого ракурсу автомобіль. В автомобілі дуже приємний запах, тварин не возили, в автомобілі не курили, також по пластмаски все в гарному стані. Сидіння у нас складається в рівну підлогу і дуже робиться великий багажник. Присутні у нас також по автомобілю повністю вся сервісна історія. На жаль, це не від цього автомобіля. Сервісна історія присутня у нас в бардачку. Так, перейдемося до заднього багажнику. Покажу вам під багажником. Ніякої ржавчинки по автомобілю немає знизу. Є ще також автомобілі приїжджають і під кришкою багажника ржавіє. Тут все в гарному стані. Також у нас присутня повноцінна полочка по цьому автомобілі. Бокова пластмаса у нас не затерта, не потерта, не почухрана. Полочка у нас відкидається, складається, все спрацьовує. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобільчик. Також по обшивці кришки багажнику також ніяких царапин, подряпин немає.
Дуже класний та сучасний автомобіль. Також показую вам задню праву дверну карту. Вона також в збереженому гарному стані. Також по пройомчиках ніде нічого не побито, не почухрано, не подерто. Так само по пластмаски все гарно, вся безпека автомобіля на місці. Є в нас такий великий підлокотник, також можна собі щось поставити, будь-що завгодно. Дуже комфортний та надійний автомобіль. Дешевий в обслуговуванні, дуже багато місця по автомобілю. Подивіться, скільки в ньому місця. Просто корабель. Також по болтиках показую вам, що ніхто нічого не крутив, не знімав. Так, дверна карта пасажира. Також все в гарному стані, ніяких потертостей, подертостей по автомобілю немає. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. По болтиках також. Кожен болтик вам показую. Можливо, цей автомобіль буде доставлятися на доставку, щоб потім не було лишніх питань, запитань. Показую вам все відкрито та чесно. Аербеки у нас присутні, бокові дефлектори. Регулюється у нас сидіння ось так. Електричне регулювання сидіння, воно також все спрацьовує, як ви бачите. Електричне регулювання сидіння пасажира та водія. Також у нас присутній великий підлокотник ось такий. Є в нас шторочка така закривається. Так, друзі, показую вам саме основне сервісну історію автомобіля. Присутня у нас така велика папка, велика книжка по цьому автомобілю, дуже багато різних паперів по цьому автомобілю. Так, від початку до кінця фіксуйте, перевіряйте собі через Google перекладач, будь-де завгодно, по офіційних дилерах, по карвертикалах. Останній сервіс був на 184 тисячі в Швейцарії. Можете собі зафіксувати, поперекладати, що мінялося по автомобілю. Також не забувайте, що я цей автомобіль повністю обслужив. Ще раз нагадаю вам, поміняв масла, фільтра, ремінь ГРМ, топлений фільтр, масляний фільтр. Новому власнику взагалі по автомобілю робити нічого не потрібно. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає, сідати та й кататися цим автомобілем. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює автоматична надійна коробка, покажу вам його підкапотний простір. Так, друзі, автомобіль ми заводимо.
Здоров'я різних центрів.
Автомобіль заводиться.
Чи почався великий скільки центрів працює і хто
Чітко, рівненько, стоїть хороший акумулятор. Також я забув вам сказати, поставив новий новий акумулятор на цей автомобіль вартістю 120 доларів. Запас ходу у нас 125 км, 195 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Також по автоматичній коробці включаємо ми на R. Виводиться зразу камера заднього огляду, затемнене дзеркало, панорамний дах на всю кришу.
Також включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає, що на холодну, що на гарячу. Також ставимо ми на паркінг. Дуже надійні та виносливі коробки, а саме автоматичні гідротрансформатор AISIN. Хто мав такі автомобілі на AISIN, той знає. Так, по клімату контролю все в нас працює, все в нас дує. Також по передній частині ніяких подряпин, царапин, нічого такого немає. Проекція в нас по автомобілю працює. Кожна кнопочка по автомобілю працює, регулювання музикою, круїз-контроль. Дуже класний та збережений автомобіль. Так, зараз вам я його покажу підкапотний простір цього автомобіля. І ми проїдемося ним, покажу вам його в русі. Так, підкапотний простір. Ось такий, друзі, підкапотний простір. Ще раз нагадаю, стоїть новий акумулятор. Антифриз на чистенький, двигун не мився, ніяких потьоків масла по двигуну немає. Дуже чітко та класно працює двигун. Це 2.0 HDI, 133 кВт. Ці двигуни виносливі, якщо при правильному обслуговуванні виїжджають без проблем 600-700 тисяч. Дуже класні двигуни. Друзі, чесно, машина добротно зроблена. Що автоматичні надійні коробки, що двигуни якісні, дешеві в обслуговуванні, дешеві в ремонті. Хто купить цей автомобіль, не пожаліє. Дійсно, за цей автомобіль я відповідаю. Та ще раз нагадаю, він готовий на будь-які перевірки. Так, зараз ми проїдемося цим автомобілем, покажу вам його в русі. Електричне регулювання сидінням водія. Кожна ще раз кнопочка, нагадаю, працює. Так, друзі, включаємо драйв. Вирушаємо. Знімаємо з електричного ручничка. Покажу вам його трошки в русі, як автомобіль себе поводить в русі. Автоматична коробка гідротрансформатор AISIN спрацьовує чітко, без затримок, плавно переключає. От зараз вам покажу по обертах. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Зараз ми виїжджаємо на трасу, трошки проїдемося цим автомобілем. Мертві зони, пліси у нас по автомобілю присутні також. Двохзонний клімат-контроль. Ще раз нагадаю, друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це є Рівненська область. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Автомобіль м'який, не жорсткий, просто корабель, можна так сказати, французький корабель. Так, набираємо ми трошки, покажу вам його по автоматичній коробці, по обертах. Плавно автоматична коробка AISIN спрацьовує, переключає гарно. Друзі, кого зацікавило даний автомобіль, телефонуйте. Також не забувайте підписатися в Viber групу, на YouTube канал, там буде опис під відео та повна інформація. Телефонуйте, радий вашим дзвінкам. Звати мене Ярослав. Всім до зустрічі, всім па-па.